Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо готувати такий пік, скажімо так, солодкої насолоди – це зефір. Адже всі знаємо, що в зефірі є достатньо багато цукру, але сьогодні ми його будемо трішки мінімізувати, тому що в нас буде рецептура на основі зменшеної кількості цукру. Тому що е, я не є таким гурманом солодкого, і ну, тут немає нічого дивного. Відколи я почала випікати солодке, я достатньо прискіпливо відношусь до випічки. І до зефіру я так собі безпосередньо відношуся. Але коли вміст цукру понижується, мені цей зефір також смакує. І я кілька шматочків можу також з'їсти. Е, ось. І сьогодні ми будемо мінімізувати ось цей цукор. І я надіюся, вам цей рецепт також сподобається, і ви також будете його готувати для себе, для своїх рідних, і е, будете ділитися своїми результатами. Отже, давайте приступимо безпосередньо до приготування. Поїхали!
Для цього ми беремо яблука, ріжемо, чистимо, ріжемо на чотири частинки і відправляємо на плиту. Трішечки вливаємо води, щоб вони не пригоріли, і накриваємо кришкою, будемо тушити таким чином на невеликому вогні. До речі, яблука потрібно брати, рекомендується більш зелені, в яких міститься більше пектину. Коли яблука готові, ми їх блендеруємо. Зараз підготуємо все необхідне для сиропу, а для цього ми вливаємо в сотейник воду і всипаємо агар. Відправляємо в бік. В окрему миску ми додаємо цукор і інвертний цукор, який ми будемо додавати згодом. І в саму чашу міксера нам потрібно підготувати білок, нам потрібно підготувати яблучне пюре, в мене принаймні яблучне і в мене смородинове, один до одного. Дуже важливо для такого виду зефіру брати пюре із високим вмістом пектину. І смородина, і яблуко якраз ідеально для цього підходять. Нам не підійде малина, полуниця, тому зважте на це. Можете спробувати дати, наприклад, полуничне пюре, але це має бути, я, я вважаю, не більше тридцяти відсотків від основної маси, решту все, наприклад, має бути яблучне. Ось, для вдалого результату. Але, знаєте, я рекомендую використовувати саме ті пюре, які я вказую, тому що тоді рецепт у вас буде, результат однозначно суперовий. Зараз ми відправляємо воду і агар в сотейник, в сотейнику на плиту і одну хвилинку буквально кип'ятимо окремо без цукру.
Коли ми це зробили, ми зараз на цьому етапі будемо додавати цукор і інвертний цукор. Тепер одночасно ми збиваємо пюре із білком і одночасно варимо сироп. Сироп майже готовий, але ще не зовсім доварений, як бачите, тому що ниточка в нас достатньо тоненька. Пюре в нас зб'ється трішки швидше, ми будемо вимикати міксер швидше. Зараз я вам покажу, до якої консистенції. Як бачите, воно таке пишне, але водночас не щільне. Далі ми його не збиваємо, далі ми будемо його збивати вже з сиропом безпосередньо. Чекаємо, коли довариться наш сироп, і подивіться, якої консистенції він має бути. Ось такої тягучої ниточки. Я завжди сміюсь, кажу, що це майже як сопелька має бути. Але воно так є. Все вимикаємо і вливаємо в чашу міксера невеличкою такою струєю. І не хвилюйтесь, спочатку воно буде достатньо рідкої консистенції, наш зефір, але з часом, по мірі того, як він буде охолоджуватись, він буде, звісно, густіти. Ми попередньо готуємо кондитерський мішок із насадкою «Закрита зірка», а пергамент, на який будемо видавлювати, і стакан, в який зручно буде викладати зефірну масу. Ось подивіться, яка в нас <clears throat> пишна зефірна маса вийшла в результаті. Я на своєму міксері збивала орієнтовно шість хвилин, але ви не дивіться на час, а на консистенцію. Відправляємо половину маси в кондитерський мішок і швидко працюємо, тому що зефір швидко стабілізується. Робимо ось такі завиточки більшого чи меншого розміру, тут вже також, як ви вважаєте за потрібне. Тепер щодо стабілізації. Він стабілізується від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Тобто, чим менша вологість у вашому приміщенні, тим швидше він стабілізується. А зберігається зефір в контейнері, щільно закритому кришкою, або в холодильнику, якщо у вас немає перепадів температури різких, або в кімнатній температурі не вище двадцяти восьми градусів до десяти днів, тому що далі він просто буде обвітрюватись і втрачати свою вологість.
Фінальним кроком є обвалювання зефіру в кукурудзяному крохмалі, в декстрозі або в пудрі. У мене зараз суміш п'ятдесят на п'ятдесят, це декстроза і цукрова пудра. Ось так, і зайве не забудьте струсити. Наша корисна смакота готова.
Я вже доїдаю шматочок зефіру, хотіла спробувати перед тим, і насправді мені дуже сподобався смак, тому що відчувається смородина, яка класно нейтралізує оцю всю солодкість, і, е, і це виходить в результаті дуже класний тандем. Тому я впевнена, що вам також сподобається цей рецепт, і ви зможете потішити і себе, свої смакові рецептори, і своїх рідних. Тому готуйте з любов'ю, і у вас вийде також такий результат. Підписуйтесь і не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, тому що я стараюся і насправді готую для вас дуже і дуже багато ще корисного. Тому не пропускайте. До зустрічі і дякую, що були зі мною.